Ініціативна група Олега Ананченка зі створення Міжнародного фонду незалежності суддів України розпочала свою роботу із моніторингу судової влади та правоохоронних органів України. Ми сьогодні говоримо про наступне. Департаментом зі спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України розпочато досудове розслідування за фактами прийняття суддями Конституційного суду України завідомо неправосудних рішень України. Так, 30 вересня 2010 року Конституційним судом України прийнято рішення, яким визнано неконституційним закон від 8 грудня 2004 року, яким внесено зміни до Конституції України. Фактично, прийняттям цього рішення Конституцію змінено до попередньої редакції 1996 року, відповідно до якої у президента були більш ширші повноваження. Інше судове рішення – це є рішення від 25 січня 2012 року номер 3 РП 2012. Відповідно до цього рішення, за поданням правління Пенсійного фонду України, Конституційний суд України розтлумачив окремі положення і статті Конституції України і законів України, відповідно до яких він дозволив Пенсійному фонду штучно, вручну встановлювати розміри соціальних виплат. Це рішення є протилежним після тих рішень, які приймалися Конституційним судом раніше, тобто ті, які приймались на користь пенсіонерів, інвалідів Чорнобиля, війни, одиноких матерів. Таким чином, Генеральна прокуратура України виконує четвертий пункт Постанови Верховної Ради України від 24 лютого 2014 року про реагування на факти порушення суддями Конституційного суду України присяги судді.
Ну, далі я включаюся. Підставою для відкриття кримінальної справи стало постанова Верховної Ради номер 775 від 24 лютого 2014 року. Дійсно, в четвертому пункті, я цитую, Генеральній прокуратурі України порушити кримінальне провадження по факту прийняття рішення Конституційного суду України номер 20 РП і притягти усіх винних осіб до відповідальності. Ну, почнемо з цього рішення. Ну, для юристів це буде зрозуміло, а для громадян пояснюю. Є таке поняття диспозитивність судового процесу. Тобто самостійно судді Конституційного суду України не могли прийняти рішення, цьому повинно передувати конституційне подання. Таке конституційне подання було зроблено у липні 2010 року, під яким підписалось 252 народних депутата. Підпис народного депутата не відкликається відповідно до норми статті 40 Закону України про Конституційний суд України. До цього ми повернемося.
В цьому конституційному поданні народні депутати казали про те, що Конституційний суд України, завданням Конституційного суду України є гарантування верховенства Конституції як основного закону держави відповідно до норми статті 150 Конституції України і статті 13 Закону України про Конституційний суд України. Завданням повноваження Конституційного суду України – це визнавати закон неконституційним. Відповідно до норми статті 152 Конституції України та норми статті 15 Закону України про Конституційний суд України, нормативно-правові акти, прийняті з порушенням процедури прийняття, визнаються неконституційними Конституційним судом України. Саме мова йдеться про закон. Конкретно, в чому було порушення? Відповідно до кінцевих прикінцевих положень Конституції України, статті 157, 158, 159, 156, перед внесенням змін до Конституції повинна бути певна процедура. Одна із таких процедур, що Верховна Рада України повинна направити до Конституційного суду України проєкт законопроекту про внесення змін до Конституції України, і за такий законопроект можна голосувати після отримання висновку Конституційного суду України. Такий висновок був дан по даному законопроекту, коли вносились депутатами Верховної Ради в 2004 році. Але потім ще вносили зміни знову в законопроект, а коли приймали закон, закон був прийнятий в іншій редакції. Тобто народні депутати України не надали Конституційному суду України висновки, які повинні бути на експертизу для дачі висновку усіх змін. А ці зміни були суттєві. Що я хочу сказати? Я тут маленьку перерву зроблю. Кожний юрист, кожний громадянин України, а тим більше юрист, адвокати, зможуть ознайомитися з матеріалами конституційного провадження за наслідками прийняття Конституційним судом України рішення 20 РП 2010. Це стало можливим зараз, коли я звертався в 2012 році, щоб мені дали лише прізвища народних депутатів України, які підписували конституційне подання, це було державною таємницею. Я програв три суди адміністративної інстанції: Окружний адміністративний суд міста Києва, Київський апеляційний адміністративний суд і Вищий адміністративний суд України. І Вищий адміністративний суд визнав, що залишив в силі, що прізвища народних депутатів України, які підписують конституційне подання, є державна таємниця. Зараз це є. І ви можете побачити підстави, там є висновок голови Верховної Ради України, який сказав, що є порушення процедури, а це колективна відповідальність колективного органу, дуже правоохоронні органи можуть акцентувати. Але весь аспект, весь акцент я роблю на наступному.
До цьому конституційному поданню, подано і зареєстровано в секретаріаті Конституційного суду України в липні 2010 року, передувало конституційне подання, підписано Тимошенко перша, Турчинов і інші, яке було підписано 28 березня 2007 року, а зареєстровано в секретаріаті Конституційного суду України 4 квітня. І були такі самі підстави визнати закон про внесення змін неконституційним. Тоді був президент Ющенко. Тобто голова Верховної підпис народного депутата не відкликається. Це норма статті 40 Закону України про Конституційний суд України. Навіть якщо б захотів Турчинов відкликати підпис, Конституційний суд мав би, по логіки, який він приймав у 2010 році, визнати цей закон неконституційним і надати президенту України Ющенка повноваження, які були дані в Конституції 1996. Там ширше повноваження, зокрема, що президент подає кандидатуру прем'єр-міністра, а не коаліція, не Верховна Рада, по призначенню прокурора, відставці, там багато таких суттєвих положень. Образно говоря, із президентсько-парламентської зробили парламентсько-президентську, а потім цим рішенням повернули президентсько-парламентську республіку. Ось що можна сказати про рішення 20 РП. Що стосується рішення за 2012 рік 3 РП 2012 від 25 січня, Жанна Віталіївна казала, в цьому рішенні Конституційний суд розтлумачив окремі статті і положення Конституції і законів України таким чином, що надав Пенсійному фонду вручну встановлювати розміри виплат чорнобильцям, пенсіонерам, соціальним групам. Тобто, ну, соціальні виплати, не пенсійні, а соціальні. Соціальні чому? Тому що для чорнобильців був спеціальний закон, яким встановлювалася пенсія інвалідам, які втратили, захищали світ від Чорнобильської Хіросими. Їм встановили спеціальна пенсія і доплати, не тільки виплати, а й доплати до основної додаткової пенсії. Ми займалися цим проєктом. Фірма, юридична фірма, багато юридичних фірм займалась цим проєктом. Так от, народні депутати ображаються на те, що Конституційний суд надав вручному управляти. Я хочу звернути увагу громадян, насамперед чорнобильців, інвалідів війни, одиноких матерів. 19 грудня 2006 року Верховна Рада України приймає закон про державний бюджет, яким урізає пільги чорнобильцям, інвалідам війни, дітям війни, одиноким матерям. За голосують соціалісти, які проталкували закон України про дітей, соціальний захист дітей війни.
чорнобильцям, іншим категоріям. За голосують соціалісти, комуністи і партія регіонів. Тоді наша Україна і Батьківщина звертаються до Конституційного суду України, і в липні 2007 року Конституційний суд України визнає цей закон зміни до бюджету неконституційним. Потім проходять вибори, і до влади приходить наша Україна і Батьківщина, з невеликою перевагою вони прийшли до влади, зробили коаліцію, і 28 грудня 2007 року наша Україна, Батьківщина і 8 комуністів приймають закон України про державний бюджет на 2008 рік, яким скасовують пільги чорнобильцям, дітям війни, інвалідам, іншим категоріям і одиноким матерям. Тоді вже з протилежної сторони партія регіонів, комуністи звертаються до Конституційного суду України. Конституційний суд України в травні 2008 року визнає цей закон неконституційним. А потім, коли пройшли вибори, прийшов до влади президент Янукович, в Верховну Раду вони більшість мали. Ці пільги були скасовані і до цього питання не повертались. Потім були відомі події грудня 2013-го, січень, події на Майдані, Революція Гідності, як її назвали. І Верховна Рада не приймала змін до закону України про державний бюджет на 2014 рік в частині пенсій чорнобильців. І до 2 серпня повинен був пенсійний фонд нараховувати для інвалідів першої групи Чорнобиля 10 мінімальних пенсій плюс 75% додаткової пенсії, для інвалідів другої групи 8 плюс 8 мінімальних, для інвалідів третьої групи 6 мінімальних пенсій. Проте так не робили не. Ні. Ну, я вже не кажу про кнопкодавів, що 21 лютого 2011 року 54 народних депутати України подали до Конституційного суду України конституційне подання, як приймали закон України про державний бюджет на 2011 рік. І надали відеозапис телеканала «Рада», державного телеканала, як менше 100 депутатів приймають закон про державний бюджет України. Я хочу звернутися до громадян України, до чоловіків, щоб захистили жінок, своїх дружин, дітей, внучок, жіночу половину, прекрасну половину, ліпшу половину чоловічества. 3 червня 2013 року Конституційний суд відмінив пенсійну реформу, але в частині обмеження розміру пенсій і утримань суддів. А що Ні, всіх, не треба.
Жінок суддів маєте на увазі. Всіх.
А то, що 8 липня приймали пенсійну реформу, у залі було менше 100 депутатів, і депутати були на концерті Стінга, квиток 8 тисяч гривень, і за них голосували інші, що порушена процедура прийняття, це конституційне. Це юридичне шльондерство. І чоловіки, президент, народні депутати не мають права вітати жінок, коли вони їх не захистили. У нас політичне банкрутство, але це велика тема, і далі я вам надам. Що я хочу сказати? Тут в постанові написано, суддів, хто може звільнити суддів, той орган, який призначив. І перші судді, 6 суддів призначає Верховна Рада, 6 суддів призначає, ну, президент України і 6 суддів з'їзд суддів. Що стосується суддів, які призначила Верховна Рада, питань немає, вони мають ці повноваження, але в законі про Вищу раду юстиції, тоді була Вища рада юстиції, не Вища рада правосуддя до 30 вересня 2016 року, коли зміни до Конституції в частині судоустрою була зроблена судова реформа. Вони мають, але хто подає, подача, ну тут питання є, ну невеликі, але є. Невеликі. Вони подали тих суддів, які порушили присягу. Відносно судді Шишкіна не було цього. Чого не було, у його була окрема думка. І ця думка була, і судді повинні бути знати. Повертаючись до рішення 20 РП, я говорив вже, була відповідь голови Верховної Ради, президента України. Можна по-різному ставитися до президента України, до юристи. Сама опозиція, коли приймали в 2004 році зміни до Конституції, це було пакетне голосування. І там призначали третій тур президентів вибори, і це в одному місці. Ці рішення за різною юридичною природою. Їх не можна приймати одним пакетом. Це є порушення. Про це говорила Венеціанська комісія. Що стосується рішення 20 РП, то це рішення, ну, можна вважати теж некоректним, оскільки президента ізбрали по одному закону, а дали повноваження інші. І це були висновки. Але були висновки і в 2008 році на користь того рішення, що прийняли в 2010.
Олег Миколайович, давайте підсумуємо все викладене нами, бо у громадян не буде багато часу нас передивлятись.
Да.
Може, ми позначимо час, коли ми іще раз
Так, ми дамо додаткові матеріали, можуть звернутися на сайт Конституційного суду України, акти КСУ, рішення і ухвали є. І це все, що ми викладемо описками, можете, ну, буде приписи, там посмотрите, як заходити, ми це ми розкажемо. Зараз така можливість є у кожного громадянина, не кажучи вже про юриста, не кажучи вже про адвоката. Інтернет і, шановні громадяни, давайте альтернативні джерела інформації витребувати, давайте ставитися до влади, як вона ставиться до нас. І Отримати інформацію. Дякуємо за увагу. І я дякую Жанні Віталіївні, що вона погодилась, не злякалась і даємо цю інформацію.